За ініціативою Олександра Вілкула Опозиційного блоку на засіданні шістдесят сьомої сесії Дніпропетровської міськради все ж прийнято пакет бюджетних змін про збільшення фінансування лікарень міста, нарахування надбавки соцпрацівникам, а також компенсації з міського бюджету пільг за послуги житлово-комунального господарства і проїзд учасникам Великої вітчизняної війни, чорнобильцям, учасникам АТО та іншим пільговим категоріям.
Фракция «Оппозиционный блок» настаивала неоднократно, чтобы были учтены льготы малообеспеченным слоям населения на компенсацию жилищно-коммунальных услуг, которые у них забрало правительство с первого ноль седьмого. Сегодня это попало наконец-то в бюджет, это предусмотрено в бюджете. Также проголосована программа «Родина героя», в которой предусмотрено деньги на лечение и оздоровление воинов АТО города Днепропетровска. Только благодаря нашей последовательной и принципиальной позиции эти пункты были внесены сегодня в программу и в бюджет города.
Так, майже три і вісім мільйони гривень спрямовано на придбання медикаментів в лікарні міста, один і два мільйона на придбання продуктів харчування для лікарень, чотириста двадцять дев'ять тисяч на підвищення зарплат медикам. Також закладені додаткові статті витрат на соціальні виплати та компенсації сім'ям загиблих учасників АТО, ветеранам війни, ліквідаторам ЧАЕС. Крім того, депутати від опозиційного блоку знов наполягали підтримати ініціативу Олександра Вілкула про збереження Дніпропетровського імені.
Руководителем фракции «Оппозиционный блок» было внесено в повестку дня следующей сессии вопрос, который был вынесен в рамки гражданской инициативы согласно девятнадцатой статьи Устава нашего города о прекращении работы комиссии по переименованию и все-таки сохранению гордого имени нашего Днепропетровска.
Депутат від опозиційного блоку Наталя Демідова вимагала від міської влади вирішити питання із забезпеченням проїзду на вулиці Робочій, а також створення безпечних умов для пішоходів, які сьогодні змушені ламати ноги через ремонт трамвайного полотна.
Господин Анатолий Крупский на камеру сказал, что безопасность людей будет обеспечена. На настоящий момент этой безопасности нет.
Депутат подала запит щодо розгляду цього питання. Також обранці ухвалили рішення про виділення земельних ділянок воїнам АТО. Об'єктив, двадцять сьомий канал.